Всім привіт!
Всім привіт!
Нарешті вийшло відео з нами разом, а то я думала, що я тільки про ігри буду знімати. Тепер ви будете бачити і частину нашого життя. Зараз що ми? Зараз ми подихаємо, поки ми почали знімати. Каріна, точніше я 30 разів ржала. А зараз ми сидимо на качельці, катаємося. Бо нам гаряче, то холодно. В хаті холодно, на дворі гаряче.
Ну, в нас тут гарно, тут фонтан гарний. Покажи, Женя.
Там сонце, його трошки погано видно.
Ну да. Це фонтан. Ми біля моєї хати.
Дерево. Да. Мене, якщо хтось думав з наших підписників, то ми не сестри.
Ю. Пем.
І не разом живемо, а в різних хатах. Ми тут знайшли кое-що. Ну це так.
І ми тут чуть ли в обморок не впали.
Йо, пересетне.
А мене взагалі не видно, бо я малявка.
Кстати, наш настоящий вік. Мені 11, їй 7. І ми не сестри зовсім. Ну, як сказати, конечно.
Ну, після цього відео.
Не тільки після цього.
Ну,
Ага, а я за що? Ну, ми
ми часто один до одного ходимо. Ну, можна сказати, не часто.
кожен день. Ми один одного бачимо.
Якщо ви будете приглядати, що це в мене щось це, ну, то просто мене губа потріскалась.
Шкура злазить, як змії. Мене б'ють, мене б'ють, поможіть. О, до речі, підписуйтеся на TikTok. У неї, як там твій TikTok називається? Карінуля, а у мене Євгенія Вадимівна. Якщо я не забула. Да, в мене Євгенія Вадимівна, а в неї.
Але тільки нікому не розказуйте, будь ласка. А то за те, що в нас TikTok, що в нас вік такий.
За що?
А то нас можуть забанити.
А,
І все, і нас не буде.
пофіг. Перекачать.
І що воно дасть? У нас не буде більше цих підписників, які у нас були. У мене вже аж 8 підписників.
Нові заберу. У мене 33. Більше, ніж у Ютубі. Що це ми нічого не робимо, а сидимо на місці, гойдаємося і алкашіті, як твій дід.
<laughs>
Просто віддихаємо. Я сьогодні в школі не була, вона була. Мала виступати, але виступали тільки старшокласники, вона ні. І вона обіділась оці от. Коротше.
Та не кукарача.
Коротше.
У мене вже 6 зубів випало. А Влади 0.
Нам розказують, скільки в зубів випало.
<laughs>
О, тепер точно на алкаша Федю похожа. Кепку стибзили.
Це я хропіти буду. Короче, я на дебіла якогось похожа на свою кепку. <laughs> Дебіл.
Не звертайте увагу, ми справді один одного дебілами називаємо. Йо-моє.
І те відео, яке ми знімали, юлки-палки. На те, там, де ми нагибали пальці, то...
Це все правда.
Да, бо одна вчителька це просто горе.
В неї одна.
Добре, що у нас сьогодні не було англійської. У нас зараз замість англійської було малювання. Ми трансформерів ліпили.
В неї одна вчителька проказнична, а в мене їх 50 мільярдів штук. З біології, географії, історії. Ні, ну з історії, в принципі, класний керівник, то вона хороша.
А з малювання, то, ну, як сказати, вона теж трошки зла, правда?
У мене ні. У мене просто інша вчителька з малювання. Світлана Петрівна.
Ну, але коли ти була в меншому класі, то в тебе була ця сама?
Да. Ми віддихаємо, нам тут так добре.
Ага, так добре. Дивіться, який в мене телефон. Мені Аліна віддала.
Аліна, це якби теж наша подруга, ну її сестра двоюрідна.
Моя сестра, а твоя Да.
подружка. Я щось до нас з'їхала крепко. Але, ну, в принципі, мені так добре. Да, добре. Ми тут кайфуємо, жвачки.
Ми подихаємо.
Да, бо нам жарко.
Хочеться якогось морожка.
Але нам добре.
Що? Воу.
<laughs> Морожка, якщо морожка піти справді купити. Фруктового льотику.
Після того, як відео знімемо.
Ну да.
Йолки-палки, що там бразнуло вже?
Даніела вилізла. Нас шукає. Ну сюди йдіть быстро з бітою якоюсь в руках.
Але ні, навіть ходити не вміє.
Або сковородку. Поповзе.
О!
Сковородкою по голові. Чварк!
Як воно з предметом поповзе?
Легко. Предмет в зуби. І поповзе.
Я знаю, що я дебіл. І ти дебіл.
Угу. Так би ми зараз б сиділи, говорили, якщо б навіть ми б не знімали нічого. У нас завжди так день проходить. Я спать хочу, і не спать.
Та я теж.
Все, лягаємо спать. І тільки з камерою в руках. Нормально у нас собі зараз спати ляже, я що знімати маю. Все, окончаємо.
Подожди нам. Я, ну, будь ласка, на секундочку. Йолки-палки, вибачте, що затулила. Все, нас видно. Трава мішає. Куди втулити можна? Куди вас можна втулити?
Да. Давай, Каріна. Мені і так удобно. Там зараз ти впаде. Що таке?
Налякалася якоїсь мусорини.
Каріна жуки кусають. Ать!
Ми будемо зараз лягати спати.
Опана.
А, я поняла, про що ти маєш на увазі. Я. Давай зараз тут ляжемо на один бік і будемо зніматися. Якщо ми туди помістимось.
Ми ж
А я колись на гімнастику ходила, і вона теж, до речі.
Але ми обоє покинули. Вставай.
Йолки-палки.
Я така бідну Каріну з ліжка знесла. Ой, з качелі, точніше. Wait, wait, сумку повісимо десь сюди, во.
Я тут так не знаю. Я тут зараз грохнусь.
Впаде, нічого стане.
Знімаю черевички.
О, о, все. Я лягла, мені хорошо. Ой, ёп! Я на алкаша Феді похожа. Ай, ти мені коси тянеш. Ай! Держи, я заплету коси.
Привіт. Здоров, пацан.
Кепочку сюда. Сюда не подниму.
У нас просто з нами це перше відео, то ми балакаємо між собою тихо. Про хвилини, скільки ми вже знімаємо.
Да. Хочеш жвачку? Мальчики под каблучок.
Вон це камера. Я в неї дивлюся. Здорово. А зараз я дивлюся не на вас, а
А якусь кнопочку.
Ага, <laughs> ну цю. О, жвачка. Дивіться, яку мені жвачку. Ой, жвачку мені дала. Ага.
Все, лягай. Я вже схож. Секунду, чекайте.
Ось і ми вже тут.
Вернулися.
Угу.
Ля-ля.
Ми тут вже лежимо.
Ми кайфуємо. Ля-ля.
Осталося 10 секунд. І буде 10 минут.
Хвилин.
Ну, хвилин, точніше. Усе, 10 хвилин, ми зняли 10 хвилин відео.
Хватить? У мене тут там з 9, поможіть.
Ще будемо знімати. Подивіться, який в мене чохол.
Чехол.
Ой, який чохол, телефон.
А в ньому ж був чехол справді, де він подівся?
Бо Аліна його собі забрала, вона над ним опити проводить. Скажіть, дебілка.
В коментарях краще.
Угу.
А якщо Аліна цей відосик побачить?
Ну ладно, не дебілка, але просто над чохлом опити проводити. Ну ти скажи просто.
Странненько, але цікавенько. У мене теж є чохол, над яким я опити провожу.
Ну, то значить добре. Хай проводить. А я собі другий куплю.
Господи. Угу. Цікаво, коли ти його де ти купиш?
Мамі скажу, щоб купила. А я вчора чуть ли не купила тетраборатор. А не купила, бо його не було.
А що сказала, що немає у нас такого?
Ні, сказали, що типу, тетраборат, і сказали, що типу, що вже розібрали. Типу.
Ніхера собі його розбирають. Швидко.
А чого він несе сапку і на сапку насадив бутилку?
Ну, щоб якщо попить по дорозі горілочки.
Так там нічого нема, це пляшка одна.
Ні, там вода була. Або горілочка. <laughs>
Женя! Ти опять по свою горілку. Женя, можна зараз поставити буде камеру і показати, як тато діда волочив.
Ой. Волокчив.
Ага, волокчив. Іменно волокчив. Не волочив, а волокчив.
<laughs> Я не буду зватися так сам.
Тож да, я тут. Ох, мамочки.
Ми зараз вам покажемо, коротше, Каріниного діда. Хто не знав, до речі, мене Женя звати, а її Каріна.
То це просто.
Ображатися можна.
Угу.
Вставай, Каріна. Калина. Ставимо камерку. Він, коротше, підходить до нього.
Він просто отам во.
Лежав.
Він там во впав спершу на вулиці, потім він впав у нас в дворі і.
І такий тато його бере. Такий. І далі типу.
Ага, на диван. Ага, але тоді було смішно. Він взяв спершу одну кепку і потім такий, та ну його в баню, хай буде там.
Да.
Ну, це я просто наприклад говорю. А потім
А потім
він взяв його почастив.
почистив.
Ні, подожди, ну.
Фінгал. Ми вернулись. Ми живі, здорові. Ну,
Ми просто балакаємо між собою.
плани строїмо на майбутнє.
Яке майбутнє?
Отаке. Ну, сонце в очі світить, я не можу толком лягти.
Де вампір?
Поможіть мені, мене вампір зараз їсть. Щось з вампіра криві зуби.
<laughs> Я свої зуби сожрала.
Боже. Один більший, другий менший. А як ти на сонці лежиш, якщо ти вампір?
А я не вампір. О, все, пока. <coughs> Осталась одна хвилина і ми все. Ми не будемо більше знімати, мені так кажеться.
І... Ну,
Ну просто це перший раз.
не роби таке.
<laughs>
Вона придурок, вона придурок. Оце о.
Ну, це.
Ладно, ми вже будемо з вами прощатися, у нас осталась одна хвилинка. Підписуйтеся, господи, боже мій, сонце ваше. Підписуйтеся на наш канал. У нас тут будуть старатися часто відео випускати. Оцій мандрапупі скажіть, щоб вона хотіла знімати, вона вічно не хоче.
А зараз я хочу.
І ми будемо почастіше випускати і шортс, і такі відосики. Всім пока!
Пока, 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 пока.